Сьогодні вкотре ми зібрались е, з такої нагоди, коли згадуємо наших побратимів, наших героїв, хто віддав життя за нашу країну. Наша справа не тільки воювати і захищати, а й берегти пам'ять.
Нам дуже не вистачає його, і біль втрати назавжди залишиться в наших серцях. Велике дякую за виховання такого хлопця.
Всі наші побратими, ваш син став, став історією. Але цю історію треба берегти. Вони загинули, щоб ми жили.
Біля цього будинку, де жив мій син Олексій, відкрилась табличка з його іменем.
Я сподіваюся тільки на одне, ми сподіваємося з мамою на одне, що пам'ять про нашого сина, як і про других героїв, які загинули на цій війні, буде вічною.
Пам'ятайте, люди, вони віддали все найкраще, що в них є, це життя.